Доброго дня, шостий клас. Сьогодні спробуємо з вами розв'язати рівняння типа дріб мінус дріб дорівнює дріб. Ми не можемо розв'язувати ці рівняння таким чином, як ми розв'язували попередні, коли в нас було множник помножити на дужечку дорівнює множник. Отже, тому спробуємо по-іншому розібрати ці рівняння, щоб ви знали, яким чином такі рівняння розв'язуються. Перше рівняння номеру 1150. Отже, в першому рівнянні в нас записано х поділити на 8, х поділити на 12, мінус х поділити на 8 дорівнює 7 шостих. Що ми бачимо? Ми бачимо з вами рівняння, в якому два невідомих х в числівнику першого дробу і другого дробу, і все схоже на попереднє рівняння, але нам не дають спокою ось ці цифри 12, 8, 6. Давайте згадаємо, яким чином ми з вами, наприклад, знаходимо різницю дробів з різними знаменниками. Перше, що ми робимо, ми обов'язково знаходимо спільний знаменник, тобто до якого числа в знаменнику потрібно привести всі дробі, щоб ми могли рахувати. От і тепер спробуємо з вами знайти спільний знаменник. Зразу згадаємо, яким чином це робиться, і повторимо попередні матеріали. Отже, 12 у нас є число, у нас є число 8 і в нас є число 6. Перше, що ми робимо, розкладаємо на прості множники. Прості множники – це ті числа, які діляться самі на себе і на одиницю. Отже, 12 – це 2 помножити на 2 помножити на 3. Само робимо з 8. Це 2 помножити на 2 помножити на 2. А от 6 – це найменша цифра, вона дорівнює добутку 2 і 3. Тепер згадаємо з вами, як ми знаходимо спільний множник. Щоб знайти спільний множник, ми, по-перше, з вами розберемося, чим схожі ці розкладання наших цифр на прості множники. Ну, по-перше, ми бачимо, що в нас для всіх чисел перший множник спільний – це цифра 2. Для однієї пари чисел спільний множник двійка, Для іншої пари чисел спільний множник трійка. І є число, яке зовсім не має спільних множників, це 2, що в нас залишилось. Отже, для того, щоб знайти спільний множник, ми повинні спочатку помножити спільний множник для всіх трьох чисел, тобто число 2, домножити це число на спільні множники для пари чисел. Синім обвела двійочку, жовтим обвела трієчку. І помножити на те, що не схоже для цих чисел. А не схожим у нас красним обведено це двійочка. Отже, давайте порахуємо. 2 на 2 – 4, 3 на 2 – 6, 6 на 4 – 24. Отже, це наш спільний множник. Ми приводили би наші всі дробі до цього спільного множника, якщо б у нас не було х. Але коли ми розв'язуємо задачу, ми на цей множник спільний, коли ми приводимо раніше в дробах, ми будемо помножувати все наше рівняння. Отже, я можу написати помножити і помножу на спільний множник, який я тільки що знайшла, на 24. Тоді моє рівняння буде виглядати наступним чином. Ми розуміємо, що коли ми проводили до спільного множника, ми до кожної дробі добирали числа, на які потрібно помножити цю дріб, щоб знаменник був 24. Отже, першу дріб нам потрібно помножити на 2, тобто біля х буде число 2, написано 2 помножити на х або 2х. Другу дріб ми повинні помножити на 3, тобто в нас буде 3х написано. І третю дріб ми повинні помножити на 4. Ось таким чином. Тепер, коли я вже буду записувати дріб, я знаменники писати не буду, а буду писати числівники, перед якими буду писати якраз наші додаткові множники. 2х, 3х і 4 помножити на 7 – 28. Отже, це рівняння в мене буде виглядати наступним чином. 2х мінус 3х дорівнює 7 на 4 – 28. А таке ми вже вміємо робити. 2х мінус 3х мінус х, оскільки друге число у нас більше за модулем має знак мінус в собі, і число 28, як воно було. Що мені тепер потрібно зробити? Для того, щоб убрати мінус біля х, я помножу свій своє рівняння, свою рівність на мінус 1. По-іншому кажучи, я просто поміняю знаки. Там, де був мінус, у мене тепер буде плюс, там, де був плюс, буде мінус. Отже, х було з мінусом, тепер я пишу просто х, 28 було з плюсом, тепер мінус 28. Отже, відповіддю в цього рівності буде х дорівнює мінус 28. Спробуємо з вами розв'язати друге рівняння цього ж номеру. 13х поділити на 21 плюс 9х поділити на 14 дорівнює мінус 1. Пам'ятаєте, що таке мінус 1? Просто число 1 можна представити у вигляді будь-якої дробі, числівник і знаменник якої буде однаковий. Тобто 3 третіх, 5 п'ятих і так далі. Знову будемо з вами знаходити спільний знаменник. Отже, знову розпишемо число 21 і 4. 14 на прості множники. 21 – це 3 помножити на 7. А 14 – це 2 помножити на 7. Отже, ми вже бачимо, що в нас є однакова цифра 7 і дві різних. Тому моє число, яке буде спільним знаменником, дорівнює 7 помножити на 2 помножити на 3. 7 помножити на 6 дорівнює 56. Отже, спільний знаменник 56. 7 на 6 – 42. Спільний знаменник тоді буде дорівнювати 42. Отже, я допишу помножити і запишу те число, яке я тільки що вирахувала. Помножити на 42. Тоді перше число, першу дріб я буду домножати на 2, а другу дріб домножати на 3.
А одиничку? А одиничку я буду домножати на 42. Тобто одиничка буде виглядати як 42 42. А коли ми з вами не пишемо знаменники, буде просто число мінус 42. Отже, 13 помножити на 2 – 26х, плюс 9 помножити на 3 – 27х дорівнює мінус 1 помножити на 42 – мінус 42. Ми отримали з вами рівняння, яке ми вміємо вже розв'язувати. Перше, що ми робимо, 26 додаємо 27, буде 53. 53х дорівнює мінус 42. І останнє, що ми робимо, знаходимо х. Х є невідомим множником, дорівнює мінус 42 53. Так і залишимо. Тобто такі рівняння ми розв'язуємо, ви зрозуміли, за допомогою знаходження спільного знаменника і потім множення всього рівняння на спільний знаменник. Якщо ви бачите в рівнянні складання дробів або вираховування дробів, то ми поступаємо якраз таким самим чином. Тепер розберемося, як розв'язувати рівняння, які не мають складання дробів, а мають ось такий запис. На прикладі номеру 1148 1. Отже, сума х і 0,4 поділене на 8 дорівнює 0,7 мінус х поділене на 3. Тут немає в нас ні суми, ні різниці дробів. Тут дріб дорівнює дробу. Що ми робимо тоді? Давайте подивимось, на що це схоже. А це схоже в нас на пропорцію. Згадаємо, що таке пропорція – це відношення чисел, які дорівнюють один одному. Наприклад, 21 сьома і 3 перших. Те саме і тут. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, ми з вами спробуємо скористатися основною властивістю пропорції. По-іншому кажучи, ми помножимо числівник першого дробу на знаменник другого дробу і навпаки знаменник другого дробу на числівник першого. Отже, давайте перепишемо так Якби ми вже помножили 3 в дужечках х плюс 0,4 дорівнює 8 в дужечках 0,7 мінус х. Ось таке рівняння. Таке рівняння ми вже вміємо з вами розв'язувати. Якщо б 8 ділилося на 3, то ми б поділили спочатку це рівняння, але, на жаль, ми цього зробити не можемо. Тому, коли ми не можемо поділити і одну, і другу частину рівняння на якесь число, то ми просто розкриваємо дужки. Згадаємо, як це ми робимо. Для того, щоб розкрити дужки, я повинна трійочку помножити окремо на х і окремо помножити на 0,4. Те ж саме я і з 8 буду робити. Отже, 3 помножити на х, 3х, плюс 0,4 помножити на 3, 1,2 дорівнює 8 помножити на 0,7 – це 5,6 мінус 8х. І ми маємо таке рівняння, яке, в принципі, ми також вже з вами робили. Згадаємо, ікси повинні бути зліва, тобто 3х на місці, а ось мінус 8х ми перенесемо. Далі числа повинні бути всі справа. Отже, 5,6 на місці, а плюс 1,2 я повинна перенести. І тепер давайте подивимося, що ж у нас вийде. Отже, 3х на місці переписала, мінус 8х не на місці, переносимо його, змінюємо знак, плюс 8х дорівнює 5,6 на місці, 1,2 не на місці, переносимо і змінюємо знак, мінус 1,2. Тепер ми приводимо подібні. 3х плюс 8х дорівнює 11х. 5,6 мінус 1,2 дорівнює 4,4. І те, і те зі знаком плюс. Отже, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 4,4 поділити на 11. Х буде дорівнювати 0,4. Отже, ми з вами спробували використати ще одне правило. Якщо в нас дріб дорівнює дробі, то ми розглядаємо ці дробі як пропорцію і користуємося правилом властивістю пропорції. Дякую за компанію. До побачення!